До початку продажу товарів потрібно попередньо запрограмувати найменування всіх товарів і послуг та ціни на них. Для цього необхідно заповнити довідник номенклатури. Перейдіть у розділ «Довідники. Номенклатура». Щоб додати товар, відсутній у довіднику номенклатур, натисніть кнопку «Новий товар». У вікні «Новий товар» заповніть інформацію про товар. Вкажіть артикул, найменування, групу, тип товару та одиницю виміру. А в разі продажу підакцизних товарів – код товарної підкатегорії згідно з У К Т З. Для того, щоб була можливість додавати товар у чек за допомогою сканера, вкажіть штрих-код товару. У блоках, що знаходяться у нижній частині вікна, введіть додаткові дані про товар. У блоці «Ціна» вкажіть ціну товару та за необхідності націнку. У блоці «Ставка податку» вкажіть відсоток податку, що буде сплачено при реалізації товару. За необхідності вкажіть додаткові дані та натисніть кнопку «Зберегти». На екрані буде відображено запис доданого товару. Також в робочому місці касира передбачено можливість імпорту довідників. Для завантаження переліку товарів натисніть кнопку «Імпорт», вкажіть шлях до потрібного файлу та натисніть кнопку «Завантажити структуру файлу». Імпортувати довідники можна у форматі X L S, X L S X та C S V. Натисніть кнопку «Імпорт» для початку імпорту довідника номенклатури товарів та послуг. У протоколі буде відображено результат імпорту, а всі записи, що містяться в обраному файлі, будуть занесені в довідник номенклатури. Таким же чином можна додати товари або послуги в довідник номенклатури і в кабінет користувача бек-офіс Cashalot. Програма автоматично з певною періодичністю буде синхронізувати довідники бек-офісу та робочого місця касира. Проте, якщо синхронізація довідників необхідна вже зараз, скористайтесь відповідною кнопкою «Синхронізація».